Діяльність малювання. Тема нашого заняття – рукавички. Добрий день, мої майстри, добрий день, дорослі. Малята, хоч хатинонька маленька, та затишна і тепленька. Як мороз кусається, п'ять братів сховається. Ви, мабуть, здогадалися, дітки, що це рукавички. Рукавички захищають наші ручки від холоду. Може бути виготовлені рукавички зі шкіри, плетені з ниток, пошиті з тканини. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Рукавички завжди в парі. Візерунок повторюється. Схожими будемо малювати яскраві сьогодні рукавички, оздоблені орнаментом. Рукавички бувають різного кольору і оздоблені різним орнаментом. Рукавички ми сьогодні розфарбуємо різним кольором, який вам більше до вподоби. І орнамент ви вибираєте, який вам також більше подобається. Спочатку, дітки, ми зробимо з вами пальчикову вправу. Одягаємо рукавички. Рукавички невеличкі, знають хлопчики й дівчата. Кожний пальчик має хатку. Дітки, сьогодні ми беремо різнокольорові фарби і будемо з ними малювати рукавички. Спочатку ви берете на аркуші паперу А чотири, прикладаєте свою долоньку. Отак прикладаєте і обводите її олівцем, гарнесенько, не відриваючи від аркушу олівець. Провели ліву, обвели долоньку. Потім так же само симетрично прикладаєте долоньку і обводите праву долоньку. Ось як я вже обвела, дітки, я зафарбувала, щоб фарба висохла скоріше в мене, щоб я могла вам показати, як ми будемо далі малювати наші рукавички. Я обвела свої долоньки, зафарбувала її рукавички ці однаковою фарбою. Тепер ми будемо оздоблювати наші рукавички орнаментом, візерунком. Беремо ми пензлик. Я взяла більш жорсткіший, щоб закінчити отут рукавичку знизу. Я беру, макаю водичку у білу фарбу свій пензлик і отак буду, дітки, набивати таке біле хутро зроблю своїй рукавичці.
Так, помили пензлика, поставила його в підставку для пензликів. Далі ми беремо пензлик, менший за розміром, і будемо проводити прямі лінії. Макаю водичку пензлик, потім фарбу. Ви берете фарбу, яка вам до вподоби. І проводимо, дітки, прямі лінії. Я дві лінії вверху провела дві лінії, і можна ще внизу провести лінію. Отак. Вимили пензлика. Тепер беремо ватну паличку, макаємо водичку і можемо зробити кружечки. Білу фарбу макнемо і зробимо кружечки. Так, тут зробили кружечки, а тут внизу можемо прикрасити, взяти інший колір. Можемо взяти ми зелений. І будемо прикладати кість. Приклали, убрали, приклали, убрали, приклали, убрали, приклали, убрали. Так. І на другій рукавичці так само. Приклали, убрали, приклали. Так. Рукавички ось такі у мене вийшли. Дома ви також малюйте рукавички. Буду чекати ваші роботи. До зустрічі!